Доброго дня, дорогі брати і сестри. Сьогодні у нас хвилинка здоров'я буде про те, як нам зберегти наш слух. Аби зберегти слух, необхідно знати про можливі причини його порушення. Однією з найчастіших причин зниження слухового сприйняття є перенесений отит – це запалення середнього вуха. Він може бути ускладненням після грипу чи запалення горла. Тому, якщо ви захворіли на гострі вірусні захворювання, необхідно вилікуватися до кінця. Слід пам'ятати, що опірність інфекціям у людей похилого віку нижча, ніж у двадцятирічних, сорокарічних людей. І це частіше старших людей призводить до ускладнень. Причиною отиту часто є загальне переохолодження або потік прохолодного повітря у вигляді протягу. У холодну пору року необхідно, необхідно добре захищати голову, надягаючи шапку, про що ми часто забуваємо. Ця шапка має закривати вуха. Через голову ми втрачаємо до вісімдесяти відсотків тепла, тому, якщо вона зігріта, організм уникне переохолодження й отиту. Під час водних процедур, купання в басейні чи на морі слід закривати вуха перед тим, як увійти у воду. При постійній вологості у вусі в поєднанні з вітром може розвинутися той же самий отит або запалення слухового проходу. Цього можна також уникнути, якщо закрити слуховий прохід берушами чи ватними тампонами, змащеними вазеліном чи дитячим кремом. Причиною поступового погіршення слуху часто є звукове навантаження. Для молодих людей фактором ризику є прослуховування музики через наушники. Це особливо помітно, якщо людина зловживає навушниками і любить включати дуже велику гучність. У цій ситуації слуховий аналізатор перенапружується і потім адаптується до постійного шуму, шуму простим дуже способом – зниженням чутливості. У результаті слух поступово і непомітно знижується. Наслідком гучного прослуховування музики може бути не лише втрата слуху, а й дратівливість, необґрунтована втома та слабкість. Якщо робота пов'язана із шумом на виробництві, необхідно використовувати спеціальні захисні засоби – це беруші або навушники. Іноді причиною туговухості є прийом антибіотиків, особливо в дитячому віці. Але й дорослим важливо виявити в цьому обережність, не вживаючи ліків без призначення самого лікаря. Такі препарати, як стрептоміцин, неоміцин та гентаміцин і інші антибіотики, є ототоксичними і можуть пошкодити слуховий нерв. Тому перед застосуванням лікарського препарату обов'язково маєте порадитися з лікарем.
На слух впливає загальний стан здоров'я. Так, наприклад, при атеросклерозі можуть закупорюватися судини, які живлять органи слуху. До внутрішнього вуха підходить одна довга й тонка артерія. Якщо відбудеться її звуження, то внутрішнє вухо страждатиме від нестачі кисню і слух поступово погіршиться. Атеросклероз судин головного мозку є головною причиною шуму або дзвону у вухах. Доведено також, що люди, які страждають на артеріальну гіпертонію або цукровий діабет, поступово втрачають слух. Але при рівномірному перебігу хвороби згубний вплив на слухову систему буде мінімальний. Ще однією причиною зниження слуху, яку дуже легко усунути, це є сірчана пробка. Якщо ви підозрюєте її наявність, не намагайтеся дістати цю пробку самостійно. Не намагайтеся дістати сірником або шпилькою. У кращому разі ви проштовхнете її глибше або можете пошкодити барабанну перетинку. Довірте цю процедуру краще лікарю-отоларингологу. Щоб зберегти слух, краще берегти його від гучного звуку навушників. А щоб зберегти друзів, важливо остерігатися обмовника, того, хто сіє наклепи і недобрі чутки. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Приповісті, шістнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Якщо ви зустрінете таку людину, то закрийте вуха тими ж самими навушниками. Це буде надійним захистом для вас. А може краще почніть співати псалом Господу. Можливо, і обмовник підхопить його, і це принесе йому найбільше користі. Амінь.